Все почалось в регіонах, де обрання почалось делегатів, і в тому числі органів адвокатського самоврядування, помилково за статтею сорок сім закону, яка працюватиме тільки після з'їзду, а не за пунктом п'ять перехідних положень, як передбачено законом про адвокатуру. Друге, в більшості регіонів деяких оскарження розпочались вже восени, коли проведені були перші регіональні збори. Третє, з'їзд в готелі «Русь», напевно, також помилково провели за статтею п'ятдесят чотири закону, де повноваження звичайного з'їзду і кворум від тих, хто прийшов, а мали провести за пунктом п'ять перехідних положень, де кворум від обраних делегатів. Якщо виходити з презумпції чотири обрання по Україні чотириста сімнадцяти делегатів, то ви розумієте, що питання кворуму і на першому, і на другому з'їзді знаходиться. Тобто деякі голосування, які пройшли в готелі «Русь», не можна визнати зараз легітимними, а тим більше взагалі проведення. Я раджу по аналогії з виборами до Верховної Ради України провести перевибори в регіонах, де є конфлікти, оскарження, та призначити з'їзд установчий, який провести за контролем ЗМІ і суспільства. Створити робочу групу тих, хто начебто обраний, то і на першому, і на другому з'їзді. Так об'єднати адвокатуру, аби зараз ми не робили спроби воювати.